Доброго дня всім. Пройшло 2 неділі з моменту, коли я обгортав картоплю. Ось, кукуруза повилізала, знову <laughs> треба обсапуватися. Ой, яка картопля здорова. Кущі гарні. Це я сьогодні кропив. От. Буряк нарешті почав рости. Треба проривати, часу немає, як завжди. От. От щойно буквально закінчив кропити. Зараз хай десь хвилин 5, поки розповім, що тут помінялось. Пройде і подивимось, який буде результат. Тому що використовував два препарати. Один швидкої дії, який паралізує жука, а другий, який в листя впитується з прилипачем разом. Має спрацювати там буквально до години. От. Зараз. Коротше, такий у нас бурячок, треба <laughs> прорвати. Але от в мене велика радість. Дині вилізли. Нарешті. Ось одна. Ось три. Ще. Ось ще. Ось. І ще, і ще. Чудово. Так, і тут має бути десь росте там. Перейдемо далі. Кабачки. Ось. Витягується. Молодець. Ось такі у нас красавчики вже. От. Не зрозумів, що це таке. От. І воно вже цвіт з'являється. Ну, десь ще недільку вже будуть такі квіточки. Ось, красавчики які. Все чистенько, все прибрано. Да, посадив я тут огірки ще. Під кукурузою. Ось, кукурузка така також. Треба було прорвати, але якщо це на попкорн, то я Мабуть, і не буду проривати, нехай буде така все одно качанчики маленькі, там це не для врожаю, це так для експерименту подивитися, чи воно, ну, буде вартувати. То, ну, можна, звісно, самі такі слабенькі прорвати, але то вже якось пізніше, зараз не на часі. Ось, треба полити. Може сьогодні, може завтра полью, тому що дощу вже немає. Один висох, це вже підсихає, але у них акліматизація, тому що висаджував в жару. От, ті самі огірочки, що я показував. Вам також показував. Вже великі, побільше, ніж ці, тому що тут вологи такої немає. Цибуля прорвана, стрілочки повідривав. Діло буде. І часник так само вспів прорвати сьогодні вранці. От, ну якийсь він такий слабенький. Також його треба по ходу полити, але знову ж таки немає часу коли. І вже з завтрашнього дня почну морквою займатися. Сьогодні трішечки захопив оцю частинку моркви. Ну, така пішла в ріст добре. І ще у нас горох лізе. Також слабувато, але ось у нас картопля тут така проростає, її треба виривати. З поза минулого року, тут 2 роки ніхто не пахав цей город. От. Подивимось, що буде. Це картопля залишилась ще там після оранки. Її всю не вибереш, тому таке буквально маленький кусочок роботи залишився. Тепер подивимось на жука. Зараз глянемо. Що там? Повзе гад. Дивимось, дивимось. Все, вже ось наче починають подихати потихеньку. Зараз подивимо попід кущами. Чи є щось, чи немає. Ну, там написано було до години. При тому, що там в інструкції розраховано. Я все по інструкції робив, не більше, не менше, тому що, ну, не треба переборщувати з цими речами.
Подивимось зараз. Може, десь вже мала якась падлюка лежить. Ні, ну, через годинку приїду. Ось. Собака дохне. Добре. Подивимось, що буде. Так, використовував я кораген. От. І вертимек. Ну, прилипач, зрозуміло. А на другий раз вже актару і вертимек буду. Або візьму ще щось. Ну, подивимось на результат. Так, подивимось, як подіяли яди. Так. Що це у нас таке? Це я на ранок вже прийшов. Ось трупачки. Такі от воно. Ось видно. Уже хана їм. Вон доваляється. Ось. А ось дорослий жук. Чудово зробила. Ось вони. Оце їм уже хана. А це називається місцева дія. Муха полетіла. От. От так от. Ось. Сидить, но йому вже, походу, паралізоване. От, дивіться. Оце вже чудово яди спрацювали. Ондо здохло. Прекрасно, я задоволений. Далі будемо дивитися, як воно це все діло буде розвиватися. Чи появляться нові у нас лічинки жука. От, це, як кажуть, друга хвиля. А там буде видно. Другий раз обробимо вже актарою і ще чимось для іншої дії. Ось вони. Ось. Ну, коротше, всі видохли. Живого жука я ще не бачу. Ну, по-любому десь є, але ось. Ну, тобто Воно. Можемо глянути, от. От, всі подохли. Просто усі. От. Нема ні одного живого. Вся популяція. І нехай там старики не розказують, що яди не допомагають, що треба більше наливати їх. О, один сидить живий. Ну то таке. Доля його відома. Більше не треба, все треба робити по інструкції. Ось, їли-їли і все їм. От. Ну, в принципі, на цьому все. Все треба робити по інструкції. І <clears throat> мені вистачило ось на цю частинку. Зараз скажу, я замішав 20 літрів. Получається, і зараз використав десь літрів 15, отак, десь 14-15 літрів. І ще 5 літрів вистачило на іншу частину городу. Там така от маленька латочка була. От. В принципі, чудово. Я задоволений результатом. До речі, ось капуста. Як піднялась капуста. От. Ось оці маленькі були помідорчики. Як витяглись за 2 неділі. Все-таки тут один листочок був. От, один листочок, і от витяглось гарнюній. Так. Напала, значить, тиждень тому білокрилка на капусту. Вчора покропив оцією штукою. Це якась угорська. І угорські яди. Ну, коротше, тут ось справа прилипач, зліва сам яд. Скажу зразу, що тема огонь. Ось. Сидять. Ну це вже все їм, це вже подохли. А було таке, блін, як оце рукою береш, так розлітаються, як комарі. Ото. Ага. Ось. Ну таке, воно валяється вже, таке воно доходить.
Тобто штуковина працює. О. Ось яка капусточка гарна. Посипав попелом. Ось моркву також. Морква як піднялась. Моркву також посипав попелом міжряддя, попроливав. Помідори також обсипав по кругу. Попелом також поливаю, буде як додаткове живлення. Працює, працює. От. Ось ті самі огірочки. Воно як тягнеться. Отакі. Це ті огірочки, що ми в стаканчиках вирощували. Ось. А це ось він. А це посадили, думали, що не вилізе, ну як завжди це буває. Ось ряд іде. Повилазило, а це вже я висаджував. Оце, цей, цей і ось ряд пішов. Я думав, що тут нічого не буде. А воно повилізало. Ну, і зараз ще другу частину покажу городу, ніж вже третю. Так, ось третя частина. Трошки не пахано, <laughs> позаростало. Швидко бур'ян росте. Ось. Коротше, це ось помідорчики. Це голландські. Спас помідори, собака вирвався із вольєра і перекопав увесь парник. А за день до цього якраз висадив ось помідори. О, господи, це було. Так. Ось, коротше, білокрилка, яка була. Вон, воно валяється. Коротше, такое вже фактично їй гамон. Ось тут було найбільше. О, немає майже. От. Ось. Таке де-не-де, ну я думаю, вона доживе своє. Єдине, що не можу зрозуміти, там запитував чата, чому оці дірочки з'являються. Пише, що може якийсь кліщ його їсти, або слимаки, або гусінь. У гусінь знаходив тільки одну зелененьку, все обдивився. Слідів від слимаків немає. Може, якийсь кліщ не оброблював.
Ну, може, вийде ще обробити і спасти такі, ну, більшість нормально. А оце деякі ось нормально. Ну, майже, так скажем, декілька ділочок ось поруч же ж. І нормально. В чому суть, не можу зрозуміти. Ось, також нормально. Буду надіятися, що вона вся зав'яжеться, тому що ось одна пішла в стрілочку. Все. Це мінус одна. Ну, дай Бог, щоб всі інші зав'язалися. От. І листя таке от шершаве. Нижнє нормальне, а верхнє шершаве. Неначе вона захворіла, не знаю, я ще уточню, що це може бути. Може, її особливість така, але походу вона чимось захворіла, але треба перевірити. Якось так от. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось недільки через дві.